В обласному управлінні юстиції розповіли про перші сто днів роботи під новим проводом. За цей час, кажуть, встигли зробити чимало. Зокрема, зініціювати створення громадської ради для більш прозорої роботи. Крім того, під'єднались до системи електронних торгів, також заради більшої відкритості і простішого доступу до інформації про арештоване майно.
Сьогоднішній день ми вже є в пілотному проєкті, який організований Міністерством юстиції України щодо впровадження у роботу даної системи, яка називається СЕТАМ. І вже з першого вересня ми працюємо на пов-, по повній мірі, і вже внесено більше сотні лотів.
Нагадаємо, з кінця дві тисячі тринадцятого виставляти на продаж арештоване майно можливості не мали. Мін'юст розірвало договори зі спеціалізованими підприємствами, які провадили дану діяльність, бо підозрювали їх у нечесності. Пізніше взагалі припинили цю практику через перехід на новий формат роботи – електронні торги.